Україна черговий раз стикнулась з дефіцитом електрики через зруйновану ворогом електрогенерацію і, як слідство, з відключенням світла в будинках споживачів. Виходом з цієї ситуації, стверджують фахівці, може стати технологія GPON. Саме вона дозволяє отримати стабільний інтернет навіть в блекаут. Але споживачам треба враховувати деякі речі.
Чтобы провайдер позаботился о бесперебойном доступе на протяжении длительного времени. Ну, то есть хотя бы 72 часа, чтобы было зарегламентировано непосредственно самим провайдером о том, что их оборудование способно предоставлять интернет на это время.
Більш того, потрібно враховувати, що мало провести до квартири чи будинку оптоволоконний кабель. Необхідно також мати додаткове обладнання, пояснює фахівець.
Мало провести этот оптический кабель, GPON интернет, завести в квартиру или в дом, этого недостаточно. Нужно самому абоненту еще сделать так, чтобы его роутер был подключен всегда к гарантийному питанию. Как это сделать сегодня? Самый простой, правильный, быстрый способ – это покупается, приобретается необходимое устройство, например, мини-УПС, они так называются.
Аби полегшити задачу споживачам, спеціалісти компанії TENET пропонують вже готовий комплект обладнання, який буде самостійно переключати інтернет та підтримувати зв'язок у випадку відключення світла. А також пропонують підключитися саме зараз, поки відключають світло ще відносно ненадовго і немає великих черг.
Не стоит рассчитывать на то, что мобильный интернет будет, типа, отключили свет, я тут на мобильном интернете посижу. Я бы на это не рассчитывал, а все-таки перестраховывался и подключал GPON интернет.
Якомога скоріше, а не дочекавшись.
Особенно сейчас, потому что провайдеры, понимая, осознавая это, сделали сейчас ну, самые идеальные условия для подключения.